Наскільки ви оцінюєте реальність нападу Білорусі на Україну?
Навіть і думати про це навіть не хочеться, чесно кажучи. Я думаю, це маловирогідно.
п'ятдесят відсотків може.
Сумніваюсь.
Угу.
Сумніваюся, що білоруси підуть. Лукашенко побоїться, якщо він піде на Україну, то це буде його велика ошибка.
Ви знаєте, дуже важко сказати, тому що дуже багато чинників впливає на такий процес. Ну, я все-таки сподіваюся в таку об'єднуючу силу білорусів, що вони будуть протистояти всім там таким зовнішнім впливам на них і на нас. Якщо вони це не зроблять, то ймовірність дуже висока.
Угу.
Власне кажучи, ну, скажімо, на Лукашенка, на його, ну, скажімо так, порядність я не сподіваюся.
У Лукашенка немає ніяких шансів. Він затягує і так ту історію, бо він потеряє все. І через те він не хоче.
Угу.
Не нападе, не нападе.
Да, маловероятно, ни белорусы, ни вояки, будем так говорить. Маловероятно.
Скільки років Лукашенко сидить і два, вже, ну, дурить Путіна, і нічого вони не зробили до цього часу. Так що я не думаю, що вони... Ну, я, якщо будуть якісь, е, як би це сказати, ну, я не думаю, що на, на, на даний час йому це, це вигідно.
Е, ну, всі признаки того є. Ну, плюс він дуже близький друг до Путіна.
Угу.
А я думаю, що він просто запугує, але не, не буде цього робити.
Я то думала про це, але ймовірність нападу нас не зламати, ну, десь, мені здається, десь чотири з десяти.
Так как я сидел и думал, что будет как в две тысячи четырнадцатом году в Мариуполе, что никто ничего никуда не нападет, постреляют, разбегутся. Но три месяца в осаде дали свои знаки. Ну, я думаю, что с их не поехавшей крышей все возможно.
Чи боїтеся взагалі такого сценарію?
Боїмось. Дуже боїмось.
Ні, я взагалі не нервую, тому що розумію всі процеси, які сьогодні відбуваються. Так що я думаю, наш спокій – це все, точніше, це наша єдина зброя на сьогодні.
Ні, я думаю, що все буде Україна.
Ну, конечно, переживаю. Это война все-таки. Вот эта страна моя, переживаю.
Воно буде дуже погано, якщо вони нападуть. Білорусі вроді би наші браття, а вроді як ні.
Мене це не турбує.
Мне уже вряд ли что бояться. Я думаю, что если мы сплотимся и будем все людьми, то все будет хорошо.
Безумовно, підемо в оборону.
В партизани. Білоруси, якщо вони, <laughs> якщо вони вирішать нападати, я думаю, що вони зустрінуть серйозний супротив.
Ну, я думаю, що там війна довго не буде, день-два.
Там, там нема кому воювати, двадцять п'ять тисяч чоловік, ну, таке, що боятися.
Наш український народ, воїни не дозволять, тому що ми всі як мурахи.
Один одному допомагаємо. Я думаю, що перемога буде за нами.
Чи змінилося ваше особисте ставлення до білорусів і Білорусі з початку повномасштабного вторгнення?
Знаєте, я розділяю людей і політиків, тому моє ставлення особисто до білорусів як людей не змінилося. Як до політиків, воно в мене теж не змінилося, тому що я дуже чітко розумію, що вони, по суті, являються маріонетками і все. Будь-який президент, будь-який прем'єр – це просто маріонетка і все.
Угу.
Єдине питання в руках кого? Це над цим саме мають замислитися люди.
Не помінялось абсолютно. Люди тримаються, вони тримають і стримують свої війська. От, і я думаю, що в цьому питанні все-таки вони на нашій стороні.
У мене там і родичі є, але вони так, так само підтримують. Ну, тобто, мої родичі, я не знаю інших просто людей, підтримують цю всю ситуацію нападу на Україну.
Угу.
Тому що вони так само вважають, що тут бендери, <laughs> кругом бендерівці. І так само і в Росії є родичі, і так само в Росії зі всіма перестали спілкуватися.
Народ там правильний, але його зажали. Це, це російська колонія, вони там зробили все, що могли. А народ там не винуватий. Я не проти народу білоруського, це наші брати. Не те, що росіяни гниллю поросли геть.
Я розумію, що є велика кількість людей, яка воює на нашій стороні, і вони, я щось про це чув, тому, ну, в цілому так. Я, <laughs> я ніколи там і не був і ніколи не спілкувався з цими людьми, але, ну, долю скептицизму це мені додало.
Ну, звичайно.
До У мене ні. До білорусів я ставлюсь дуже добре, а до політики не дуже.
Ну, це так.
Так непорядочно, конечно, не поступили. Вот, все-таки всю жизнь вместе прожили, как говорится, считались братскими странами, государствами, как бы. Ну, так вот поступать, конечно, с их стороны, ну, некрасиво. Но опять же, винить весь народ нельзя, это ж, вы сами понимаете, это политики. Вот.
Ні, не змінилося. Ми були е, прошлий год е, на морі в Турції, і було багато білорусів, і вони дуже е, за Україну. Вони спілкувалися з нами і нас піддержували. Вони проти е, е, Росії, що в нас була війна з чотирнадцятого року почалась, і вони нас всі піддержували. Багато росіян було, е, простих людей віддихали там, теж були проти е, війни, що в нас в країні, що це все типу Путін.
Конечно, когда смотришь, когда как уничтожают дом, естественно, изменилось. Ну, я просто стоял, у меня, мне как бы, может, повезло, может, нет, у меня дом на горе был под Ильича заводом. И я видел, как весь центр города просто, ну, падает. А потом у меня дом сгорел и, и все остальное.
Ну и, конечно, да, естественно, ну, ну вы же понимаете, что как получится, так получится. Мы будем просто с людьми, которые все это переживают. Никакого влияния не можем оказать. Мне кажется, самое главное — оставаться людьми и э, как никогда сплотиться, и все.